Чому я не вкладаю свої гроші в нерухомість, а натомість відкладаю на свій страховий накопичувальний поліс IUL? По-перше, величезні початкові витрати. Перший внесок 20-80 тисяч, закриття угоди 5-15 тисяч, ремонт 5-40 тисяч. Друге, це постійні витрати, які ви не контролюєте. Податки на нерухомість. Вони ростуть щороку, страхування будинку. HOA може підняти внесок у будь-який момент. Заміна даху, кондиціонеру, сантехніка – це мінус 10-30 тисяч доларів. Тобто нерухомість – це обов'язкові витрати, навіть якщо майно не приносить доходу. Третє – ризик з орендарями. Можуть не платити, можуть знищити квартиру, потім бери і ремонтуй. Виселення займає іноді місяцями. Нема клієнту, нема доходу. Четверте. Ринок може падати. Ціни не ростуть ж безкінечно. У 2008-му впали на 30-50%. У 2024-2025 в багатьох штатах корекція 10-20%. Ви ринок не контролюєте. П'яте. Нема пільгових податкових пільг для вашої пенсії. При продажу оренди платиш податок. Чи при продажу чи оренді платиш податок. Шосте. Нема ліквідності. Тобі потрібні гроші, ти не можеш швидко взяти їх із нерухомості. Продавати будинок – це іноді місяцями проходить. Тому, чому IUL може бути значно вигіднішим? Перше, ваші гроші ростуть без податків. Увесь прибуток через IUL доходить вам у вигляді tax-free loans. Друге, нуль втрат, коли ринок падає. IUL має нульовий захисний поріг. Акції впали, ви не втратили нічого. Третє. Автоматично щомісяця знімаються з рахунку гроші і кладуться на твій IUL. Ви будуєте капітал без стресу та без великих разових витрат. Четверте. Ліквідність, тобто доступ до грошей у будь-який час. Тобі потрібно гроші на бізнес, авто, ремонт, медицину, подорожі. Ти можеш взяти з свого cash value без штрафів та без податків. П'яте. Це захист для сім'ї. Навіть якщо ти не встиг накопичити мільйон, після смерті сім'я отримає виплату твого death benefit. Вони будуть щасливі, подякують тобі. Шосте. Без стресу і без ризику орендарів, ремонту, податків. Тобто IUL – це повністю пасивне зростання. Сьоме. Це реально доступно. Не 20-40 тисяч одразу. Це може бути 100, це може бути 300, це може бути 1000 доларів на місяць.